Погляньте на світ, в якому живе алкаш. Цей світ прекрасний, безтурботний, як кажуть на Росії. Зранку випив, день свободний.
Цікава думка.
Ти ставишся до проблем з легкістю, життя стає простішим.
Але алкоголізм приводить до цирозу печінки.
Але подивіться на це по-філософськи. Період до цирозу чудовий, як кажуть класики, доки я п'ю, доти існую.
Хто так каже?
140 мільйонів населення, а ви ж курите, це теж залежність.
Ну та.
І те, і інше схожі хвороби. Ну, хіба що за винятком будуна.
Цікава думка, Ігорко.
Хоч яка вона цікава, ваше ставлення до алкашів ані трохи не зміниться. Якби алкаш зараз прийшов до вашої хати і перервав вашу роботу, чи пригостили б ви його склянкою молока?
Я вже то зробив.
Але я ж бачу, що ви нас не любите. До того ж самі навіть не знаєте чому, просто відчуваєте огиду. Припустимо, ми приїжджаємо в турецький готель. Ми ж хочемо зробити життя оточуючих веселішим. Ми кращі за аніматорів. А всі нас починають обзивати бидлом. Є думка, що ми крадемо тапки, халати, полотенца. Але це не всі так роблять. Мені особисто цього не треба. Я випиваю весь алкоголь на барі, а іногда даже не встигаю побачити море, але якщо чесно, воно мені навіть не треба. Я люблю випити, повісити флаг на стіну, сісти перед камерою і нести різну чушь. Давайте я теж закурю.
А в мене є вибір. Та куріть.
Просто коли я вип'ю, я повинен закурити. Навіть після стакану молока. Це все на рівні інстинктів. До речі, ця люлька з Турції, мені її подарили. Я радий з вами, звісно, побесідувати, але перейдемо вже до суті справи. Я знаю, що ви довгий час працювали в Польщі, і на цей будинок, і ремонт в ньому ви заробляли потом і кров'ю. За своєю русской натурой я б забрав все з собою. Я б забрав все з собою на родину, але білоруська пошта не може відправити будинок з ремонтом в Москву.
У вас вдома є стиральна машина?
Ні.
Ваш паркет весь з американського дуба?
Ні.
А де саме з американського? Він так ужасно скрипить, що, підозрюю, вся підлога з піндоського дуба.
Так.
Стиралки у вас немає, а паркет у вас прибитий, так?
Так.
Оскільки я не можу його забрати, і залишити вам теж не можу. Щоб не жили краще, ніж ми. Тому я все тут знищу. Мальчики мои! Настало ваше время! Камера уже снимает. Покажите, кто здесь вторая армия мира. За родину! Це архітекторка. Ми всю твою підлогу розстріляєм!